Підвищити рівень культури потрібно не лише нації, а й політикам. Я приведу поганий приклад. дев'яносто восьмий рік.
Поганий приклад — свобода.
дев'яносто, почекайте, дев'яносто восьмий рік. Я тоді вперше подав пропозиції. Це була Націонал-демократична партія, я не називатиму цю людину, він зараз депутат, тоді він був віце-прем'єр. І я записав пільгове оподаткування для українського книговидання, тому що я писав якраз для цієї партії весь гуманітарний блок. І він викреслив. Казав, ну це ж, це ж бізнес. Я починав розповідати про гуманітарну сферу, про те, що, як, наскільки вона важлива для держави, про те, що зараз іде засилля книжок з-за кордону. І він не розумів, ми, ми фактично посварилися. А, тобто, хоча він один з найсильніших українських там, політиків, економістів, лібералів, і то він не розумів на той час. Я потім підготував з своєю групою аналітиків законопроект, коли вже став депутатом, дві тисячі сьомий рік, законопроект якраз про пільгове оподаткування для українського книговидання. Це була наша влада, помаранчева влада. Воно не пройшло навіть через комітет. Уявляєте? Тобто, на жаль, навіть коли була наша влада, те, що було необхідно зробити для підтримки української книги, і то, ще раз кажу, і, ні, я пропонував, зараз, Іван, Іван, значить, я пропонував чотири сильніших пільги.
Ні, ні, все-таки зняли. Піль-, пільги тоді, е, ввели пільги. І не дай Боже, щоб їх зараз відмінила ця влада. А.
Тобто я знаю, я знаю, про що, я знаю, про що я говорю.
Ні, ти з-, знаєш.
Можна було робити набагато системніше, ще раз кажу, тонко, м'яко, але більш системно. Це не було зроблено. Те, що коли помінялась, коли помінялась влада, ще й посилився тиск на українську мову, це правда.
Отак, як через маленькі книжечки. Ось.
Ми розуміємо, що якщо навіть проїдеш зараз по деяких теренах, східних, південних, навіть існуючі закони, вони не виконуються. Закон про рекламу, нагадаю, він передбачає, що реклама українською мовою. Якщо побачите білборди в дуже багатьох містах, в тому ж Харков, в тому ж Харкові, там українською мовою.
А до речі, мовний закон дозволяє рекламу регіональною мовою.
Значить, щоб ви розуміли, за законом Ключенка-Ківалова спочатку повинні були місцеві ради, обласні, визначити, що вона є регіональною мовою. Якщо вони такого не зробили, а вони такого не зробили ніде, майже ніде, то все, про що ви говорите, це помилка.
Абсолютно точно.
В цьому плані це незаконні дії, але...
Олеся, можна я вибачуся? У м-, у мене зараз триває мистецький арсенал, і у мене з сьомої по восьмої поетична акція. Я мушу вас покинути, вибачитися за мою нетолеранцію.
Я прошу теж пробачення.
До речі, до речі, Іван піде, а от хороші речі рекламувати, хороші речі
Пане Іване, дякую вам дуже.
Дай Боже вам успіхів.
рекламувати не шкода. А киянам я би просто радив ці дні завітати на а, а, цей мистецький арсенал.
Мистецький арсенал.
На книжковий арсенал.
Там дуже багато, там дуже багато а, м, книжок буде презентувати, дуже багато акцій, не лише у А-ба-ба-га-ламаги, дуже багато наших приятелів, літераторів. От просто долучайтесь до культури. До речі, там не, не все україномовно, деякі речі є і російською, але більшість, да, тому що зараз цікавіше українська, така сучасна культура, вона цікавіша українською. Просто туди завітайте, приводьте своїх знайомих, приводьте своїх дітей. Оце підвищення рівня культури. І далі нам буде легше спілкуватись просто.